Продовжуючи е, обговорювати роботу Міністерства фінансів України, ми запросили до нашої студії заступника міністра Олену Макеєву. Олено, доброго дня вам.
Вітаю вас.
З вами я хотів би обговорити тему е, системи електронного адміністрування податку на додану вартість, яка зараз працює і які зміни ви найближчим часом плануєте туди внести.
Дякую дуже за таке дуже влучне запитання, тому що мова йде, що з першого липня запрацювала в реальному часі електронна система адміністрування П Д В. Я мушу сказати, що було, були різні ініціативи, були законопроекти, які передбачали відтермінування в реальному часі запровадження електронного адміністрування П Д В, а іншими словами, подовження тестового режиму. Інші законопроекти, інші ініціативи були пов'язані з тим, щоб взагалі відмінити систему електронного адміністрування П Д В. Але я дуже рада, що депутати підтримали урядову ініціативу, урядовий законопроект двадцять один сімдесят три А, який був, власне кажучи, напрацьований разом в робочій групі з представниками бізнесу, яка створена була при профільному комітеті Верховної Ради. І тут я дуже дякую особисто голові цього комітету, пані Ніні Южаніній, за її, власне кажучи, оце, за організацію цієї роботи. І я сподіваюся, що скоро, найближчим часом, цей закон, законопроект стане вже законом, буде підписаний, опублікований, і тому бухгалтери вже позбудуться тих технічних незручностей, того некомфорту, який на сьогоднішній день є. Адже коли система розроблялася, то вона з самого початку не передбачала тестового режиму взагалі. І лише потім, після того, як було проголосовано в Верховній Раді, ми зрозуміли, що саме тестовий режим викликав певні незручності. І наразі двадцять один сімдесят три законопроект, він враховує всі побажання, він удосконалює саму систему, спрощує порядок заповнення самої податкової накладної, навіть нівелює окремі реквізити обов'язкової податкової накладної. Тобто я сподіваюся, що вже незабаром бухгалтери відчують полегшення в роботі і нарешті зможуть відчути, що електронізація – це майбутнє і треба відходити від паперової форми оформлення первинної документації.
Однак, якщо електронне адміністрування П Д В вже запрацювало з першого числа, то які є результати, які цифри е, в її роботі за оці двадцять днів?
Насправді дуже ще зарано говорити, чи досягли ми тієї мети, тому що головна мета в нас була – це боротьба з податковим шахрайством. І наразі пройшло лише три тижні, і говорити ще зарано, тому що податкові накладні щодня реєструються в системі, але можна буде говорити про те, чи бореться ця система з податковим шахрайством, коли будуть подані податкові декларації, отже, через місяць.
Угу.
Під час аналізу вже, чи всі зобов'язання були відображені в податкових деклараціях. Але в режимі онлайн на сайті Державної фіскальної служби можна побачити щодня, скільки податкових накладних зареєстровано, на яку суму, в тому числі скільки в систему потрапило імпортних декларацій і також на яку суму. Тобто ця інформація, вона постійно оновлюється на сайті Державної фіскальної служби.
Чи достатньо буде цих ініціатив для того, щоб подолати податкові ями?
Звичайно, ні, тому що дуже багато є різноманітних схем податкового шахрайства. Одна із них – це коли компанії просто малюють фіктивне П Д В у податкових деклараціях, і наразі електронна система оподаткування П Д В – це найкращий інструмент боротьби, тому що не можна вже просто намалювати податкову накладну і зареєструвати без того, щоб забезпечити її грошима певними. Але залишаються ще, на жаль, різні схеми, які пов'язані з спеціальним режимом П Д В, який був там дуже багато років тому спеціально розроблений для сільськогосподарських компаній. І тому цей законопроект двадцять один сімдесят три А, він містив в собі норму про скасування спеціального режиму П Д В з першого січня наступного року. І це нашою, нашим є зобов'язанням, яке ми взяли на себе як країна, укладаючи меморандум з Ем Ве Еф. Дуже шкода, що ця норма не була підтримана минулого тижня в парламенті, і в кінці кінців ця норма була вилучена з законопроекту, законопроект був проголосований без неї. Тому на сьогоднішній день Державна фіскальна служба фіксує, що є ще зловживання з П Д В, які пов'язані, використовуються завдяки спеціального режиму П Д В для агрокомпаній. І є так звані схеми, так звані скрутки, які пов'язані з зовнішньоекономічною діяльністю, але відсоток, частка цього податкового шахрайства набагато менше, ніж того, що малювали раніше в податкових накладних.
З чим ви пов'язуєте виключення в цьому законопроекті саме спеціального адміністрування П Д В для агрокомпаній, аграрним лоббі чи чимось іншим?
Мені часто дуже ставляться запитання. На жаль, я ще не можу ідентифікувати того чи іншого депутату з певним бізнесом, але мушу сказати, що на минулому тижні два рази блокували трибуни Верховної Ради депутати, і навіть прем'єр-міністр звертався до депутатів з проханням підтримати цю ініціативу, тому що це є нашим зобов'язанням, але наразі депутати не знайшли згоди і вирішили вилучити цю норму із законопроекту двадцять один, двадцять один сімдесят три А. Я сподіваюся, що ми вже незабаром повернемося до цієї законодавчої ініціативи і в разі, врешті-решт, спеціальний режим П Д В буде скасований, але разом з тим сільськогосподарські компанії, особливо ті, які займаються експортом продукції, отримують право на відшкодування П Д В, тобто будуть застосовувати загальну систему оподаткування цим податком, як і решта інших компаній, інших галузей.
Угу. А якщо подивитися ширше на ті податкові зобов'язання по е, реформі податкової галузі, яку ми взяли на себе після підписання е, меморандуму із Міжнародним валютним фондом і після асоціації з Європейським Союзом, що вже виконано і що от на часі, а можливо, щось ми її затримуємо з впровадженням?
Ну, в нас було дуже серйозне дискусійне питання щодо запровадження касових апаратів. Наразі були і пікети, були і ті, які підтримували запровадження касових апаратів, адже сьогодні реальний бізнес, який сплачує податки, Великі рітейли, вони ж, вони дуже скаржаться на те, що дуже багато є тіньової економіки, яка заважає працювати чесно на ринку, і це насправді несправедливо. Тому однією з вимог, яку ми повинні виконати, це запровадження касових апаратів. Наразі було знайдено, і я дуже рада, що все ж таки не відмінені були касові апарати, а були, була знайден, знайдений такий компроміс між урядом, парламентом та бізнесом. І вже з першого липня платники єдиного податку третьої групи, які мають річний оборот понад один мільйон гривень, почали застосовувати касові апарати. Але зараз Міністерство фінансів разом з Державною фіскальною службою наробляє, яким чином, напрацьовує, яким чином ми можемо контролювати, чи той чи інший підприємець, платник єдиного податку, має річний оборот один мільйон гривень чи більше, тому що на сьогоднішній день встановлений мораторій на податкові перевірки для підприємств з річним оборотом до двадцяти мільйонів гривень. Це було нашою е, обов'язковою, скажімо, зобов'язанням нашим, яке ми дали Міжнародному валютному фонду. Я дуже рада, що і схвально сприйняв Міжнародний валютний фонд оцей компроміс. Тобто наразі касові апарати запрацювали і, і всі повинні бути задоволені.
А чому касові...
Інше, інша, інша, інша вимога стосується перегляду рентних ставок.
От давайте ми до цього повернемося. Я хотів би уточнити, чому касові апарати, вони е, такі болючі для дрібного бізнесу. Ну, раз вони люди виходять для того, щоб пікетувати, вони саботують цю роботу, значить вони чогось бояться. В чому їхні перестороги?
Ви знаєте, одні підприємці, вони бояться дуже штрафних санкцій, а, а насправді просто не знають до кінця правдиву інформацію, що прописано в податковому кодексі, тому що в, в нас штраф передбачений за перше порушення або останнє касової, касового апарату складає одна гривня. Погодьтеся, що це не є штраф, це скоріше за все таки... Е, Да, нагадування, що треба використовувати касові апарати.
Нагадування.
Другий штраф – це сто відсотків від суми, яка була пробита, яка була не пробита через касовий чек. Тобто штрафи насправді невеликі, але підприємці не обізнані в цьому, і тому багато хто думав, що це будуть шалені штрафи. Інша, інша частина підприємців була неправиль-, неправильно поінформована, тому що вони вважали, що це дуже ж великі витрати. Іноді мені казали навіть підприємці, що треба брати додатково головного бухгалтера для приватного підприємця, який один працює, да, це також неправда. Або були такі закиди, що касовий апарат коштує там сімнадцять тисяч гривень, це також неправда. Тому що уряд доклав максимально зусиль з тим, щоб касовий апарат і коштував небагато грошей, наразі три з половиною тисячі гривень мінімальна вартість касового апарату. І Послуги, які надаються компаніями сервісними, вони також недорогі, там сто-сто п'ятдесят гривень на місяць. Були також і підприємці, які говорили про те, що е, можуть бути проблеми якісь технічні, в тому числі проблеми з інтернетом. Тобто в кожного була якась своя причина, чому він виходив на пікет і чому він був, власне кажучи, проти касових апаратів. Але ми повинні розуміти, що ми йдемо до європейської цивілізованої спільноти, а там всюди використовуються касові апарати. І оця несприйняття взагалі застосування касових апаратів є нормальною тенденцією, тому жодна, будь-яка країна, яка проходила через це, також мала і пікети, і невдоволення підприємців, але зрештою решт всі налаштувалися, всі працюють і всі задоволені.
Ми е, з вами закінчили, я вас перервав, ви е, хотіли розпочати розмову про рентний, е, ренту на видобуток газу, який має теж змінитися в Україні, і я так розумію, це теж зобов'язання, яке взяла Україна перед Заходом.
Так, абсолютно правильно. І три з половиною місяці ми працювали в робочій групі, яка була створена ще в березні за дорученням прем'єр-міністра, адже ми, ми побачили негативну тенденцію, ми побачили скорочення обсягу видобутку газу, і мова йде в першу чергу про енергетичну незалежність нашої країни, тому проактивний уряд вирішив діяти наперед з тим, щоб попередити негативні наслідки для країни. Тому була створена робоча група при Міністерстві фінансів, до складу якої ввійшли представники парламенту, представники профільних міністерств, а також представники приватних компаній, які на сьогоднішній день працюють в Україні. Ми залучили до роботи міжнародну технічну місію Міжнародного валютного фонду, яка надала нам насправді аналіз тих податкових моделей, які використовуються в різних країнах. Окрім того, місія ем ве еф надала Міністерству фінансів спеціальну програму «Симулятор», де ми могли, там, скажімо, брати різні податкові режими, дивитися, який буде вплив на бюджет в Україні, яка насправді модель буде цікавою, найбільш привабливою для України з точки зору бюджету і приватних компаній. Приватні компанії, в свою чергу, залучили до роботи, до роботи міжнародну консалтингову компанію ай ейч ес, яка також надала свої поради. І врешті-решт у Вашингтоні прем'єр-міністр і міністр фінансів України анонсували ті зміни, які вже на сьогоднішній день запропоновані в законопроекті. Законопроект про ренти, він пройшов вже Кабмін і на сьогоднішній день зареєстрований в парламенті, але, на жаль, на минулому тижні не був проголосований, і тому він знаходиться в профільному комітеті і проходить дискусії з бізнесом. І наразі з першого жовтня, так, З першого жовтня цього року майже вдвічі будуть знижені ставки на ренту.
Так, якщо можна перерахувати, які основні зміни передбачені?
Вони будуть становити двадцять дев'ять і чотирнадцять відсотків. Для нових інвестиційних проєктів, на які ми очікуємо вже наступного року, починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, ставки на ренту також будуть знижені до, відповідно, двадцять і десять відсотків в залежності від глибини і видобутку газу. Окрім того, ми вперше застосовуємо найкращу світову практику і вводимо додаткову надбавку на прибуток в розмірі тридцять відсотків, яка розраховується окремо для інвестиційного проєкту. І я мушу сказати, що, по-перше, диференційовані ставки, як і в Україні, ну, ті, які ми пропонуємо, двадцять дев'ять чотирнадцять вже з першого жовтня і двадцять десять з першого січня наступного року, це є абсолютно світовим досвідом. Більш-, більшість країн використовує не одну ставку, а диференційовані. Окрім того, більшість країн використовує саме оподаткування прибутку, а для цього і вводиться або додатковий податок на прибуток, або надбавка, як запропонувала, запропонував уряд у законопроекті. Тобто ми розуміємо, що коли інвестиційні проекти починають працювати в Україні, коли починається період розвідки, облаштування нових скважин, компанії несуть капітальні витрати. І зрозуміло, що, е, прибутку в цей час очікувати неможливо. Тому рента знижується, але коли компанія вже буде видобудовувати га-, вибу-, м, добувати газ і реалізовувати його, отримувати відповідні прибутки, тоді буде для цієї галузі надбавка на рівні тридцять відсотків. І ми очікуємо, що саме цей режим буде інвестиційно привабливим, тому що він повністю відповідає світовій практиці і, і є моделлю світовою.
Угу. А це стосується видобутку і сланцевого газу, що повернулися ті компанії Shell і Chevron, які хотіли його видобувати в Луганській і Донецькій областях до окупації?
Я хочу прав... дуже дякую за влучне питання, тому що мова йде лише про приватні компанії. Наразі спільна діяльність, яка була запроваджена на базі підприємств, що мають державну частку понад п'ятдесят відсотків, ми не переглядаємо ставки, і на це є також свої причини. Тому новий режим і нові ставки ренти в цьому році і для нових інвестиційних проєктів наступного року будуть застосовуватися виключно для приватних компаній.
Угу. І е, ще одна тема для обговорення, яку я вважаю цікавою, це ліцензування е, пивної галузі. Був величезний галас здійнятий е, малими пивоварами після того, як були запропоновані е, ті зміни до е, їхніх ліцензій. Вони сказали, що ми будемо закриватися, що це був лобістський, за їхніми словами, е, законопроект, який передбачав е, значні вигоди від цього великим виробникам пива. Які там будуть зміни?
Ви знаєте, насправді законопроект напрацьовувався разом з представниками пивної галузі і профільною асоціацією, але, на жаль, участь малих і середніх пивоварень у профільній асоціації, вона дуже пасивна, і тому їх голос не був чутний. І лише там, коли розглядався цей законопроект в парламенті, почали говорити про те, що вартість оптової ліцензії п'ятсот тисяч гривень, вона є занадто високою для малих та середніх пивоварень, і начебто вони також займаються оптовою торгівлею, а не лише в роздріб продають вироблене пиво.
І тому дійсно почалася дискусія, чи можемо ми переглянути цей режим або запропонувати більш, там, скажімо, менші ставки на вартості оптової ліцензії. І врешті-решт законопроект був прийнятий в першому читанні, і зараз напрацьовується якраз та модель для малих і середніх пивоварень. Ми розуміємо, що з одного боку для них дуже багато сплачувати п'ятсот тисяч гривень оптової ліцензії, з іншого боку, ми також розуміємо, що вони не готові перебудувати, переформатувати свій бізнес таким чином, щоб не займатися оптовою торгівлею. І я сподіваюся, що вже незабаром в Міністерстві економіки або у профільному комітеті Верховної Ради буде створена робоча група, яка знайде правильне рішення, яке буде влаштовувати і бізнес, і державу, тому що я мушу зазначити, що державний бюджет розраховує на на отримання доходів від ліцензування цього бізнесу на рівні шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Хочу ще сказати, що питання стосувалося в парламенті, дискутувалося не лише вартості оптової ліцензії, також піднімалося питання заборони реклами на пиво. І тут є свої прихильники і є ті, хто не підтримує рекламу на телебаченні. Тому наразі ці два питання будуть обговорюватися в робочій групі і враховані під час голосування законопроекту у другому читанні в парламенті.
Угу. І е, ми пам'ятаємо е, про пропозиції Кабінету міністрів е, відновити в Україні гральний бізнес, однак чомусь після того, як Арсеній Яценюк про це сказав, далі не було ніяких кроків. На якому етапі, якщо ви в курсі, забуксувала ця тема?
Звичайно, я можу вам сказати, тому що був раніше, ще на початку цього року, була створена робоча група і було розроблено три окремі законопроекти, які стосуються, один законопроект казино, грального, це частина грального бізнесу, інший законопроект – це букмекерська діяльність і третє – це лотерейний. Наразі лише в Україні працює лотерейний бізнес, а букмекерська діяльність і казино фактично юридично заборонені, але фактично працюють в Україні. І це є тіньова економіка. І ми, уряд прийняв рішення про легалізацію цього бізнесу, і наразі ми зараз працюємо з представниками бізнесу і шукаємо ту модель, яка буде відповідати і інтересам держави, і можна буде проконтролювати доходи цих компаній, а з іншого боку, вона буде відповідати європейському досвіду. Якраз сьогодні в нас була зустріч з представниками готельного бізнесу. Ви знаєте, я хочу сказати, що немає єдності на цьому ринку. Тому, наприклад, одні компанії говорять про те, що казино повинні бути виключно у п'ятизіркових готелях. Інші прихильники, інші експерти говорять про те, що, мабуть, варто легалізувати абсолютно всі площадки, де сьогодні є казино і фактично працює не, нелегально, да, з тим, щоб зрозуміти, скільки всього, який цей ринок. І ми наразі проводимо такі відкриті слухання, де намагаємося зрозуміти все ж таки, чого хоче і чого очікує галузь, а потім разом з нашими консультантами, міжнародними експертами запропонуємо відповідний законопроект. Я думаю, що це не буде три законопроекти, мова йде, що найкраще це буде один законопроект, який буде встановлювати однакові правила для всіх видів грального бізнесу. Окрім того, ми дискутуємо, яким чином повинні оподатковуватися виграші. І також тут є дуже різні думки. Є експерти, які кажуть, що треба встановити мінімальний рівень, до якого не будуть оподатковуватися виграші. Ми, як Міністерство фінансів, бачимо певні ризики в цьому, тому що тоді можна буде дробити виграші, да, до, до тієї суми, що не оподатковується. І тому ми проводимо обговорення з представниками і букмекерської, і діяльності і казино, лотерейного бізнесу, з тим, щоб напрацювати відповідний законопроект і вже восени його подати до Верховної Ради.
Угу. А є якась вимога до е, затвердження такого законопроекту про гральний бізнес е, в частині того, скільки має бути зібрано е, податків? Бо на правах анонімності один із колишніх власників казино нам розповідав, що е, з сторони уряду, коли йдуть перемовини про ці законопроекти і про нюанси, які мають бути ухвалені, е, фігурує сума у два мільярди гривень податків, які мають бути зібрані в рік від такої діяльності, а вони кажуть, що зараз в умовах кризи ну, це нереальна сума.
Насправді від представників цього бізнесу лунають суми і п'ять мільярдів гривень. Ми розуміємо, що ми зараз, проводячи, займаючись податковою реформою, ми розуміємо, що ми повинні знижувати, ну, наприклад, податкове навантаження на фонд заробітної плати, воно у нас дуже зависоке, і з цим погоджуються представники бізнесу, з цим і ми погоджуємося, і міжнародні експерти, і ем ве еф. Ми повинні шукати моделі, яким чином зменшити податкове навантаження на фонд заробітної плати. Разом з тим ми повинні шукати, які є компенсатори. І от якраз надходження додаткові від легалізації грального бізнесу в Україні можуть бути тими компенсаторами. Ми обраховуємо, які ці можуть бути суми, але від учасників цього ринку лунають різні – чотири, я кажу, і п'ять мільярдів річного доходу, ну, у вигляді податків.
Угу. І е, ще одне питання, яке я хотів би торкнутися, це з приводу імпортного збору. Чи планує Міністерство фінансів його скасувати, адже е, імпортери, вони значно страждають від е, його наявності. Ми розуміємо, що тоді, коли він був впроваджений, це було як компенсатор для державного бюджету, і коли він вичерпає свою функцію?
Мушу сказати, що в цьому році ми не плануємо змінювати кардинально податкове законодавство, адже надходження від додаткового імпортного збору вони забюджетовані. Тому ми говоримо, що цей додатковий імпортний збір буде діяти до кінця цього року, з наступного року, відповідно, він не буде продовжений, як це передбачено діючим законодавством. Тобто до кінця цього року він буде діяти, з наступного року він буде скасований.